Знаєте, зараз е, дуже понеслася ця тема е, з ну, фетшеймінгом, та, там та Саша Бо знов щось е, сказала, е, і е, понеслось. Насправді, це така тема, яка вже мені добряче набридла, але про неї треба говорити. Говорити про те, що в нас велика проблема, велика проблема ер ха пе, велика проблема дисморфофобії, про яку я писала раніше в своєму блозі, тобто коли ти перманентно, постійно по замовчуванню, постійно, просто без кінця незадоволений своїм тілом, навіть якщо воно в тебе там дуже близьке до цих всяких стандартів. Так, про це зараз, до речі, говорить багато відомих блогерів, відомих, невідомих, просто людей, тому що вже всіх відверто це заграло. І знаєте, що я от подумала ще такий цікавий факт, що в нас дуже популярна така тема, коли якась супермодель дуже струнка, худа, ну практично у цих всіх ідеальних стандартів, там відретушована, їсть бургер або чіпси, знаєте. Вони не показують, коли вона, що вона справді їсть, або що вона справді взагалі з собою робить, щоб мати зовнішність, зокрема, перед своїми показами. Натомість показують в своїх блогах, відео, там, публічних, як вони їдять бургер, або пасту, або піцу. Знаєте, яке насправді враження в тебе десь там на підкірці складається, що зі мною щось не так. Якщо я, якщо от вона така худа і ідеальна, і може собі дозволити цей бургер, навіть бодай раз там в місяць, я теж нібито правильно харчуюся, мало що собі дозволяю, і лише там бодай один раз в місяць з'їм цей бургер, е, я вже, зі мною щось не так, бо я не виглядаю так, як вона. Ну, значить, у мене, напевно, якийсь не такий метаболізм, не така генетика. Ну, чим там ще пояснюється таке, знаєте, що, типу, от, от все, діагноз, це, це, типу, неможливо виправити. Насправді, ці моделі, ці жінки, вони дотримуються дуже жорстких режимів, їхня зовнішність – це їхня робота, і треба це дуже чітко розуміти, так само, як і фітнес-тренерів, і спортсменів. Їхнє тіло – це їхня робота. І насправді вони собі не дозволяють такої їжі. І навіть якби й дозволяли, все одно це не є здорові люди. Так? Тобто дуже часто ось ці моделі, вони є максимально нездорові, на жаль. Але вони пропагують стандарти, під які повинні всі підлягати. Тому дуже-дуже-дуже ретельно фільтруйте, що ви дивитесь, кого ви дивитесь, яких ви блогерів дивитесь, і взагалі реально почистіть. А, знаєте, я зараз підписана на одну досить класну блогерку Аллу Малкін, і вона от сказала, почистіть свій Свій е, список людей, за ким ви слідкуєте. Тому що, якщо проглянути, ну, в такої середньостатистичної української дівчини, в неї десь, напевно, добряча кількість знайдеться пабліків, де е, говориться про похудання, про те, як треба виглядати, про целюліт, як треба з ним боротися, і оцю всю, вибачте, діч, яка вже дуже і дуже надоїла. Краще почистіть свій, е, свої соцмережі, е, свій інформаційний простір і свою голову від оцього гімна.
І знаєте, ще що хочу додати, що якщо ви їсте бургер, піцу, пасту і іншу а-ля нездорову їжу, але ви збалансовуєте її, тобто ви її не їсте постійно кожен день, то це цілком ок. Це не є шкідлива їжа. Навіть якщо ну, вам так зівсю, звідусіль розказують, і ви від цього не помрете, не станете грубою, жирною і самотньою, ви не станете, я не знаю, ви в один момент не втратите все в своєму житті, якщо ви з'їсте цей бургер або піцу, або вип'єте цю кока-колу. Ну, та якось так. Я думаю, ну, більшість людей це розуміє, але, але можливо, хтось думає, що все просто світове зло сконцентроване в якомусь джанкфуді. А, ні, звичайно, якщо його їсти кожен день, постійно, та й ним об'їдатися, то це так, це не ок. Ну, як і, зрештою, будь-чим об'їдатися, чи обпиватися, чи надспоживати, це і не ок. У мене все.